Останнє нема, нема часу, нема часу, нема часу.
Савік, Савік, оста- останнє, я кажу, останнє.
Роман Стаднійчук. Роман Стаднійчук.
Парламент, ота частина парламенту, яка була від влади, засідала на вулиці Банковій. Це дуже промовисто. Дайте мені півхвилини, я вас прошу. І я не буду вас трогати. Дайте мені півхвилини. Я хочу, щоб люди почули.
Ну, вы уже получили.
Дайте мені півхвилини. Шановні, я не блокую. Я хочу сказати, шановні громадяни України, ота частина парламенту, яка засідала на Банковій, це дуже промовистий факт. Оце парламент, який контролюється Банковою. Саме про такий парламент мріє Банкова. Щоб там не було опозиції, щоб там не було опозиційних депутатів, щоб там не було альтернативної думки. Але коли ви сказали, що у Росії в дев'яносто першому році було ге ка че пе і там у Горбачов, не Горбачов, у Росії сів Янаєв і інші, бо там був Єльцин. А в нас свого Єльцина, наш Єльцин Тимошенко сидить у тюрмі. А Яценюк очолює опозицію. І тому, коли Яценюк розказує про те, що заплатили депутатам десять мільйонів, щоб вони вийшли з фракції, та Янукович має доплачувати Яценюку, щоб він очолював опозицію.
Идите. Все, идите.
Бо тоді вона ялова, тоді вона ніяка.
Так, у нас Роман Стаднійчук, который видел, он был на двух заседаниях, и там на Банковой, и на Грушевского.
Я правильно сказав? Що?
Доброго вечора. Е, Роман Стаднійчук. Я приймав участь, знаходився в приміщенні Верховної Ради, а також знаходився в залі засідань на вулиці Банковій. Коротко повернувшись до цих подій, моє рішення було обґрунтовано наступним. Так, я в одинадцятій годині сорок п'ять хвилин вчора писав, сказав заяву про те, що я не виходжу з фракції «Батьківщина». Але, приймаючи участь в засіданні, були, виступили всі лідери фракцій. Але після виступу Олеся Донія, який жорстко розкритикував їх, виникла словесна перепала. В будь-якому випадку за всі свої вчинки потрібно нести відповідальність. По-перше, несучи відповідальність за голосування щодо внесення змін до закону про загальнодержавне пенсійне страхування, опозиції не вистачило всього-навсього шість голосів.
Я голосував, перепрошую. Танцював, танцював, то не вклонився. І так завжди. Тому, обумовлюючись цим, не будемо вдаватися, всі, всі прорахи опозиції були названі. Я починаю свою політичну діяльність. чотирнадцять днів в парламенті. Але я хочу, а я, але я хочу нести відповідальність особисто за кожне прийняте собою рішення.
Скільки грошей ви заплатили за місце в списку?
Хорошо, все. Опять гроши.
триста тридцять всім роздали.
Отак.
Кожному, кожному.
Хто тебе привів у список? Хто тебе в список привів?
Сколько вы за...
Скільки ти бабок віддав?
Тому, тому,
Що ти тут дурника клеїш? Ти людей за ідіотів тримаєш. п'ять мільйонів доларів коштує оця тушка, щоб ви знали.
тому, шість, шість.
п'ять мільйонів доларів.
Шесть, шесть, шесть вам сказали.
Шість, от бачите, шість.
Тому. Шесть, шесть.